Доброго дня, малята! Хоча зараз у нас вже осінь, але теплі сонячні дні нас ще не залишають. А зараз ми з вами спробуємо відгадати загадку. За ким ми сьогодні будемо спостерігати? В мене довгий хоботок, з квіт збираю я пилок, ще яскраві крильця маю, безтурботно я літаю. Вірно, діти, це, звичайно ж, метелик. Метелик – це маленька комаха. Вона має великі та пружні крильця, забарвлені в різні кольори. Можна зустріти червоних, жовтих, голубих метеликів, але найчастіше вони різнокольорові. Метелики мають чорні вуса, багато очей, які допомагають сприймати навколишній світ. Цікавою є історія народження метеликів. Спочатку вони народжуються гусеницями, а згодом перетворюються на гарних, граціозних метеликів. Харчуються метелики нектаром квітів, інші соком дерев, соком фруктів. За їх красу люди дали метеликам красиві імена: Махаон, Адмірал, Аполлон, Лимонниця та інші. Метелики літають вдень, а вночі, піднявши крила, відпочивають. Там, де живуть метелики, повітря завжди чисте. Метелики – одні з найкрасивіших комах. Вони схожі на живі квіти. Я сподіваюсь, вам сподобалась прогулянка. До побачення, малята! До нових зустрічей!